Привіт! На зв'язку Eva Integrator. І сьогодні у нас ось такий комплект для пивного магазину. До комплекту входить термінал T два S Lite, ваги CAS P R два, які витримують вагу до тридцяти кілограмів, грошова скринька на чотири слоти, програма обліку Palma Box, принтер чеків Sunmi п'ятдесят вісім міліметрів та два D сканер Sunmi. Давайте перейдемо до демонстрації роботи. Ось вона у нас відкрилася, ось така у нас меню, натискаємо продажі. Тепер давайте додамо товар. Ось у нас буде в якості товару, це буде пиво у нас. Давайте його відскануємо. Натискаємо сюди та скануємо. Ось. Воно у нас зайшло. Тепер натискаємо сюди. Ставимо наше пиво на ваги. Ось у нас показується вага. Натискаємо сюди. У нас підтягнулася вага. Натискаємо сюди. Ось у нас додалося до чеку. Натискаємо оплатити. Обираємо готівка. Натискаємо сюди, щоб скористатися грошовою скринькою, вона у нас від'їжджає. Також можна налаштувати, щоб вона відкривалася автоматично. Розрахувалися, закрили її, натиснули. У нас роздрукувався чек. Ось. А якщо вам потрібно буде приймати оплати карткою, то можна приєднати сюди термінал. А щоб усе це працювало коректно, звертайтеся до Eva Integrator. Ми робимо усе під ключ. Ціна даного комплекту складає сорок сім тисяч триста гривень. Посилання на кожну позицію, яка була у відео, буде у описі. Eva Integrator. Робимо складне простим.